Лебеді летять і прилітають, а сини дорослі йдуть у світ. Тільки серця кожного торкає рідна пісня і куточок свій. Тільки серця кожного торкає рідна пісня і
Миколай почав свою подорож по Україні, вона така велика і неосяжна. Прочитав деякі листи, що йому написали діточки, і попросив нас тим діточкам передати подарунки. А сьогодні в гостях у нас діточки, чиї батьки є на сході. Дуже це слово не люблю, в зоні АТО, які захищають нас, захищають нашу батьківщину. Я хочу попросити на сцену цих діточок і передати від Миколайка подарунки. Прошу. Андріюк Андрійко. Заходіть, ходіть, ходіть, ходіть всі, всі. Андріюк Андрійко, Никифорчин Євгеній Софійка, Томік Назарко, Ваврук Ярослава, Ярослав, перепрошую, Новак Лізонька, Чесновський Назар і Антоніна, Кирзак Олег, Ольга. Прошу. А, тобі не треба мікрофона. А ти хочеш щось сказати? Знаєш вірш? Давай, ми послухаємо.
Він несе дарунки добрі у своїй великій торбі, у віконця заглядає і про тебе все він знає.
Дякуємо. Ну, ти вже заслужив подарунок однозначно. І ти хочеш, так? Прошу.
Славив там у ліс зима, звірів свято перейшла, звірі вашу прибігали і ялинку одівали.
Дякуємо. А ще хтось хоче? Ну, і ми почнемо вручати подаруночки, які залишив для вас Миколайко. Він прочитав дещо, може, щось вам і вгадав, а дещо, напевно, ще вам донесе. Добре? Під подушечку. Добре? Я хочу попросити, а де у нас є Андріюк? Андрійко? Немає? Де він є? Андрійко, прошу на сцену.
Хай мама йде, хай мама йде. Ну, ви знаєте, зараз не хочу дуже нагадувати, але ви, напевно, всі знаєте, чия це дитинка. Андрійку, прошу на сцену. Ну, в такому разі ми тобі. Ходи.
Тримай.
На здоров'я.
І назад. Є такі діти?
Так, але чекай, це ще не все, наскільки я щось так бачила, що там було більше подарунків. То є лише солодке, то є цукерки, там є книжечка. А тут ми так чули, що ви саночки хотіли. Ні, ну то не для сестрички, то точно не для сестрички. Ти щось таке хотів, таку машинку, таку дорогу колійову, так? Дякую.
Новак Ліда.
Дякую.
Ну, давай. Ой, а що ж там тобі таке, Лідочка, Миколай приніс? А ну? А ти вмієш грати?
Буде вчитися. Буде вчитися. Добре.
Ти маєш гітару і маєш там цукорочки, так? Добре.
Зірку саму і мікрофон.
І мікрофон ще треба. Ну, то запам'ятаємо. Сестрички в нас школярки. Ну, у цих портфеликах носіть, я хотіла сказати п'ятірки, але тепер що, дванадцятки, так? Повні портфелі. Дай Боже. Ми всі тут, подивіться, як нас багато, вся Косівська громада, ми всі хочемо побажати, щоб ваші батьки скоріше повернулися додому живими, здоровими, Назарку, щоб твій татко повернувся додому скоріше, живий, здоровий, і ти міг з ним колядувати ходити. Добре? Ну, ми тобі це бажаємо. А щоб так і сталося, дивись, як зараз багато людей буде про це молитися. Будемо просити Бога, щоб так і сталося. Отче, прошу.
Дорога Оксана Миколаївна, дорогі працівники кредитної спілки, дорогі жінки, дорогі діти, дорога громада.
Я з вами маю одну ціль – преклонити голову перед героями новітньої історії нашої держави, перед тими хлопцями і батьками, які стоять там і жертвують всім найдорожчим, жертвують всім тим, що є у них і у нас. Я хочу преклонити голову перед вічною пам'яттю тих, хто спочили. Я хочу сьогодні подякувати всім нам і сказати, що реально не віриться. Би так хотілося забути про те, що діється сьогодні, але то є той факт сьогодення, що ми живемо в часі війни, страшної і безжалісної війни, через глупість і тупість одного чоловіка. Але наша єдність і наш захід сьогодні є частиною того, що ми прагнемо і доб'ємося свого миру, спокою і справді незалежності. Я хочу, би кожен сьогодні з залу вийшов з особливими почуттями за цих дітей. Вони отримали подарунки, а для нас буде найкращий подарунок їхня посмішка, їхня радість, що вони вийшли щасливими. Діти, будьте щасливі, бо всі ті, хто там, справді за вас і за нас. І давайте ми скажемо: Господи, ми на Тебе надіємось, бо за нами є правда, з нами є Бог і за нами є перемога. Дорогою ціною, страшною жертвою, але перемога новітньої справжньої незалежності. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Господи Всемогутній, ми на Тебе надіємось і в Тебе просимо. Благослови нашу землю, наш волелюбний народ. Благослови, Боже, наших хлопців, усіх поранених, скалічених і всіх тих, що є полонені. Боже, молимо Тебе за всіх небайдужих і за всіх волонтерів. Благослови, Боже, наш захід і тих, хто причетний до нього. Благослови цих людей, які від себе віддають на жертовність миру і спокою в державі. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Я дякую вам, Оксана Миколаївна, всім вашим працівникам. Справді, що ви є тим промінчиком, тим дзвінком, який будить наше сумління, який веде і справді очолює той рух Косова за мир і спокій. Хай Бог повертає вам соторо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дякую, але ці слова до нас усіх. Ми ще раз вам дякуємо, діточки, дякуємо мамам, тобто дружинам, які прийшли сьогодні, потратили свій час. Ну, ми так, як і дітям, так і вам бажаємо. Дочекайтеся своїх половинки живими, здоровими і разом святкуйте Різдво. Дай так Боже, так було. Дякую. Дякую вам, діти.
Батьки, дружини, увесь український народ. Досить смертей, досить крові, досить сліз рідних. Яку ще ціну повинен заплатити український народ за свою свободу? Скільки ще потрібно, щоб загинуло вірних синів України за нашу незалежність?
На синьому небі лиш місяць і зорі, весь світ, що лежав, посріблив. На синьому небі лиш місяць і зорі, весь світ, що лежав, посріблив. Під Крутами доля спіткала всіх нас, країни сторінка сумна. Тих 300 відважних героїв орлят Нерівні в бою полягли. Тих 300 відважних героїв орлят в нерівні в бою полягли. Щоб доля щаслива країни була, віддай частку жалю і тепла. Розтопить ту кригу цілюща вода, зросте Україна міцна. Розтопить ту кригу і цілюща вода, зросте Україна міцна. Згадай, дівчинонько, і ви, мої друзі, за що ми в бою полягли. На наших могилах пісні заспівайте, згадайте, що ми теж були. На наших могилах пісні заспівайте, згадайте, що ми теж були. Згадайте, згадайте, що ми теж любили країну, дівчину, батьків. Моліться, українці, і Бога просіть за нашу страждальну вітчизну. Моліться, українці, і Бога просіть за нашу страждальну вітчизну.
На велику Україну насувається страшна примара голоду. Голоду, створеного штучно, з єдиною метою знищення українського селянства, свободолюбивого і дуже працьовитого. Забирати все до останньої зернини. Такий був наказ Косіора, одного з катів України. І знову гинуть найкращі. Дослідник голодомору в Україні Джеймс Ернст Мейс відкрив для світу страшну, трагічну сторінку історії українського народу. Завдяки його дослідженням світ дізнався про голодомор в Україні. Запалюй свічу, мій коханий, запалюй свічу. В печалі і вічній скорботі, у неперебутній біді багато ще носимо потай. У пам'яті довга робота, однакові очі у вдів. Ще руки до нас простягають опухлі батьки й матері. І не кажіте не знаємо, бо літо було урожайним, і сонце було у порі. А діти в лахмітті, руїна і вимір людського плачу. Була в нас єдина надія, що їх пригадає країна і запалить свічу. Згадає жнива у ті чорні, червону мітлу і торгсин, та квочі повзли людомори, по наші серця і комори, по хліб наш і жорна, і млин, і буде до віку боліти цей хліб пресвятий на столі. За словом Нового Завіту вклонімось землі, мої діти, вклонімось землі.
Збирались ми надто повільно. Наш голос ще світ не почув. В долину сирітську, нетлінну запалюй свічу, Україно, запалюй свічу.
На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голод, про чужу орду, криваво чоло подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві у гробах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не забути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жалю та сліз тих, що не в ворогів очах укіс, голодомору, тож вічна їм пам'ять.
На вікні свіча миготіла.
Хочемо вирощувати хліб на своїй щедрій благодатній землі. Ми ж не воюємо за чужі території. Ми хочемо жити гідно у вільній Україні. Але і тут.